Чи може військовий пенсіонер отримати більшу пенсію? Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Центру правової допомоги. Мене звати Вероніка Олегівна. І сьогодні я вам пропоную розглянути питання стосовно військових пенсіонерів. Як можна збільшити розмір пенсії і які документи та етапи для цього потрібні? Слід зазначити, що держава зобов'язана робити перерахунок військовим пенсіонерам не лише під час збільшення грошових доходів громадян, але й під час збільшення суми грошового забезпечення чинних військовослужбовців. Процедура зміни призначеної пенсії раніше проводилася за наявними документами вже в пенсійній справі, а також за додатковими документами, які військовий пенсіонер міг надати на момент перерахунку. Якщо пенсіонер згодом додасть додаткові документи, які дають підстави на збільшення пенсії, то в такому разі перерахунок буде здійснений відповідності до законодавства. Слід зазначити, що перерахунок відбувається за минулий час, але не більше як за дванадцять місяців до моменту надання документів додаткових. Підставою для перерахунку раніше призначених пенсій є це перше – документи, які вже маються в пенсійній справі, і документи, які додатково додані пенсіонером. І також зміна суми грошового забезпечення відповідних категорій військовослужбовців. Тепер поговоримо про етапи перерахунку пенсії, як взагалі це відбувається. Для початку вам потрібно буде отримати довідку про актуальну суму грошового забезпечення. В подальшому звернутися до Пенсійного фонду України з заявою про перерахунок пенсії і очікувати відповідь. Шановні глядачі, сьогодні ми з вами розглянули більш детально питання саме пенсійного забезпечення для військовослужбовців, які етапи і що потрібно зробити для того, щоб це, цю пенсію змінити. Якщо ж у вас виникли якісь труднощі, Пенсійний фонд України, наприклад, вам відмовляє, або ви не можете отримати довідку про суму грошового забезпечення, звертайтесь до нас, і наші спеціалісти терміново допоможуть вам в вирішенні саме вашої проблеми. Звертайтесь!